Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про сайт, який допоможе вам зекономити свій час у підготуванні до уроків. Сайт називається QuestionWell. А якщо є у вас якийсь текст і зовсім обмаль часу для того, щоб утворити питальні речення до нього, але вам хотілося б створити якусь speaking activities або ще щось, то я вам дуже рекомендую. Зараз подивимося, яким чином він працює. Отже, друзі, переходимо з вами до сайту QuestionWell. Ви бачите зверху, так, яким чином можете вбивати і шукати. Тобто QuestionWell, так. Далі у нас тут з вами є topic. Ми, наприклад, можемо назвати, ну, healthy and unhealthy food. Я знайшла topic, мова англійська, і ось сюди я маю вставити, так, я вже теж знайшла і зберегла собі і вставила ось цей topic, до якого я хочу, щоб цей сайт створив питальні речення, так, які можна потім якось репрезентувати і використати в себе як частину уроку, коли ми будемо аналізувати ось цей текст speaking, і щоб не витрачати марно час, не створювати самостійно ці питання або true-false, так, ми можемо звернутися до цього сайту і буквально за декілька хвилин, будь ласка, ось у нас вже будуть готові варіанти. І ось, як ви бачите, what are the health risks associated with eating unhealthy food і так далі. Да, і є варіанти відповідно до цього тексту. Далі, ну це все круто, але ми можемо експортувати. І ось тут експорт, і ми можемо обирати дуже багато варіантів, як ви бачите: Kahoot, Canvas, Microsoft Word, Google Forms, Google Slides і так далі. Да? Купа просто різних, величезна купа різних можливостей. Так? <clears throat> Головне обрати Select All, якщо вас цікавить, щоб були перенесені повністю всі питання. Якщо ж якісь окремо вам сподобалися, ви хочете їх виділити і зберегти, тоді ви виділяєте Select All і тоді їх повністю експортуєте. Так? Можна додати, ну, Microsoft Word, answers, would you like to include answers? Да? Чи хотіли б ви експортувати відповіді? Якщо так, нажимаєте Yes, якщо No, ну, якщо не потрібно, тоді No. І ось ви бачите, виберіть, куди завантажити файл, ну, це з телефону, і завантажуємо. Так?